Актуальні в час війни навчання для бродівчан. 21 лютого на площі Ринок міста Броди відбувся оборонно-практичний вишкіл для мешканців Бродівщини за участі члена молодіжної громадської організації «Сокіл», активного учасника Революції Гідності та бойових дій на сході України, бійця батальйону «Азов» Михайла Низкогуза. Організаторами заходу були молодіжна громадська організація «Сокіл» за підтримки місцевого осередку Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Під час вишколу Михайло Низкогуз поділився з бродівчанами досвідом ведення бойових дій, технікою володіння зброєю та поведінкою бійця при обстрілах. Також він продемонстрував на карті ділянки активних бойових зіткнень підрозділів Збройних сил України та Нацгвардії, зокрема батальйону «Азов» із проросійськими терористами. До проведення цього оборонно-практичного вишколу долучилися військовий медик Григорій Маскалу, який продемонстрував основи надання першої медичної допомоги в разі поранення, а також представник Бродівського військкомату капітан Віталій Скочинський та капітан 16-ї окремої бригади армійської авіації Андрій Труфанов, які ознайомили учасників заходу із будовою, розбіркою і збіркою АК-74, РПК та пістолета Макарова. Оборонно-практичний вишкіл відбувся під девізом «Будьмо готові до захисту своєї держави від ворога». Далі пряма мова.
В центрі міста було проведено військово-патріотичне навчання. Всіх людям показувало майстерність володіння зброєю, зборка, розборка автоматів та кулеметів та пістолета. Людям показувалась карта, на якій зображення розташування військ українських військових та терористів, на якій зображені наступи терористів в останні дні, це на місто Дебальцеве і на околиці Маріуполя. Показувалися дії при наданні першої медичної допомоги, натягнення джгутів. Захід проводився за сприяння молодіжної громадської організації «Сокіл», Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Більшість людей, які приходили, це було молодь, адже саме молоді найцікавіші події, які зараз відбуваються на Сході, бо вони, можливо, і будуть наступними захисниками цілісності України. І молодь проявляла найактивнішу громадську свою позицію, і це дуже добре, адже військовим, які перебувають на Сході, потрібна така підтримка.